Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі бет.
Перше вітаю з перемогою три нуль в цьому матчі, п'ять нуль за сумою двох матчів. От дві гри зіграти, не пропустити, наскільки це важливо для захисника.
Ну, завжди приємно грати на нуль. Це результат роботи усієї команди і тренерського штабу, не тільки гравців захисту. Тому я рахую, це в першу чергу заслуга всієї команди. Тому з чим я нас всіх і вітаю.
Звичайно, приємно е, вигравати, тим більше, можна сказати, не пропус-, не пропускаючи в двох матчах, це приємно, але, звичайно, є над чим працювати, тому що в наступному раунді набагато буде сильніший суперник, і ми, то, ми це знаємо і будемо готуватись. Десь, можливо, ще не готові на сто відсотків, як говорять, тому що тільки, можна сказати, після зборів, але йдемо до того і будемо працювати все для того, щоб вийти в основний етап Ліги Чемпіонів. Тому це наша, можна сказати так, мета, ми будемо до неї йти.
Перший номінально домашній матч, так не можна назвати його домашнім, але ну, трибуни, наскільки можна було, сьогодні люди прийшли, підтримували. А, чи відчувалося це під час гри? От порівнянні з першим матчем, знову ж таки, там такого не було.
Звичайно, відчувалося, але можу сказати, що і коли ми грали в гостях у Хамруна, то там теж було достатньо вболівальників з України, які нас дуже добре підтримували, але тут, звичайно, ми почуваємо себе як вдома, хоча все рівно ми усіма думками про те, щоб повернутися і грати у нас в країні усі єврокубкові матчі.
Так, звичайно, скучили, підтримка, якою би вона не була, вона є, скільки би людей не було, ми відчуваємо цю підтримку, для нас це дуже, можна сказати, дуже велику роль відігрує, ми їх чуємо, скільки б не було їх, все одно ми їм дуже дякуємо за підтримку і, звичайно, хотілося б подякувати Збройним силам України, які захищають нас і дають можливість нам і грати на Євроарені. Тому, можна сказати, низький уклін їм за це, що вони роблять, захищають нас. І будемо все робити для того, щоб радувати всю Україну та вболівальників «Динамо», щоб вийти в Лігу Чемпіонів.
Знову ж таки, порівнюючи перші ці дві, оскільки перші ці дві гри, оскільки два матчі і було офіційних, здавалося, сьогодні була якась більша швидкість. Саме «Динамо» швидше перекатувало м'яч. З чим це пов'язано? Тим, що з кожним матчем буде команда додавати саме офіційних?
Ну, звичайно, ми зіграли після підготовці, після підготовки на зборах тільки два матчі. Мені здається, з кожним матчем ми все більше входимо в ритм сезону і дай Бог, що з кожним матчем ми будемо якому, все якому робити на більш прискореному темпі.
Знову ж таки, повертаючись до цього матчу, все розпочиналося от нібито із твого забитого м'яча, але його скасували. І було видно, що десь якийсь момент не до кінця ти святкував так розкуто, чи розумів, що можуть гол скасувати? Що, що відчув всередині тоді?
Ні, я про своє святкування я просто не повірив, що забив на кінець, але е, Богу видніше. Напевно, ще поки не судьба, то надіюсь, колись це прийде.
Міг бути дебютний, так.
Міг, але м, буде, значить, в якійсь другій грі.
Фінальну крапку матчі поклав твій гол. От було в минулому сезоні трішечки вже мемним стало, що там у Тараса Михавка автоголи, тут забиваєш чужі. Наскільки десь воно легше стає?
Е, ну, звичайно, приємно, звісно, приємно забивати, тим більше за такий клуб, як «Динамо Київ». Це мрія і це, кажу ще раз, це велика честь і забивати. І, ну, звичайно, якщо можливо, би як не забив, головне, щоб команда виграла. Все, тому без різниці. А так, дякую, приємно також.
Попереду матч чемпіонату України, новий сезон тільки стартує, так, гра з Вересом, от наскільки команда вже готова і до чемпіонату, і до Єврокубків, оскільки говорять, що грати там через два на третій, так, що ще й з цими переїздами, ну це непросто, але вкатуватись у цей сезон наскільки складно.
Ну, звичайно, це не просто, але у нас немає інакшого вибору. Ми готуємось до кожної гри, до кожного суперника, і у нас дуже великий склад. І сьогодні була ротація на багатьох позиціях і багато замін. Тому я рахую, що для цього у нас і є там гр- е, ротація, щоб е, ми могли спокійно грати д- через два на третій.
Ну, з завтрашнього дня будемо готувати вже. Все, з завтрашнього дня вже підготовка до Вереса, тому що через, можна сказати, два дні ми вже виїжджаємо в Рівне, через три дні гра, тому що з завтрашнього дня вже будемо готуватись до Вереса, немає часу розслаблятись, тому зараз на нас чекає важливий період, і ми розуміємо це і будемо закладати, докладати максимум зусиль, щоб досягнути результату.
Останнє питання. Суперник «Динамо» поки що невідомий, так, Пафос, Маккабі Тель-Авів. Чи є різниця для «Динамо», з ким грати далі?
Та мені, мені здається, немає різниці. Е, Обидві команди — це якісні команди, які, як ми бачимо, виступають теж у кваліфікації Ліги Чемпіонів, так, с- так само, як і ми. Тому тр- потрібно буде налаштовуватися е, що на ту, що на ту команду і, готова, і плідно готуватися.
Без різниці, чи Пафос, чи Маккабі, ми будемо виходити і робити те, що ми маємо робити. Вигравати та проходити в наступний раунд. Тому чекаємо, який суперник буде. Зараз готуємось до чемпіонату України. Дуже важливий матч, стартуємо, тому готуємось.